Чоловіки Reddit, що робить дівчину непривабливою для вас? Мене не приваблює, коли дівчина потребує мене, коли ми не разом, і водночас вона ментально відсутня, коли ми поруч. Таке відчуття, ніби ти ніколи не можеш бути один, але в той же час завжди почуваєшся самотнім. Враження, ніби хтось позбавляє вас самотності, не надаючи компанії. Коли вона повертається до колишнього, 100% правда. Мене так кинула дівчина в коледжі за день до іспиту, написавши повідомлення «Вибач, Барте, я повертаюся до свого колишнього, я дуже сумую за ним». І ось через тиждень-два. Мій колишній кинув мене, я дуже сумую за тобою, ти зможеш мені пробачити? Я маю на увазі, чого вона очікувала, що я прийму її назад після того, як вона мене кинула? Це настільки емоційно маніпулятивно, що навіть не смішно. І такі дівчата просто очікують, що ти повернешся, наче нічого й не було. Я спитав її, чого вона чекає від мене наступного разу, коли захоче знову бути разом зі своїм колишнім. Тоді вона практично перестала зі мною розмовляти. Я не думаю, що втратив щось цінне. Якщо вона постійно оточена драмою і завжди каже лайно про інших людей. Якось я був у стосунках з такою дівчиною. Я пам'ятаю, як ми пішли до тематичного парку, сподіваючись повеселитися. Звичайно, нам було весело, але вона дивилася на кожну дівчину і оцінювала, наскільки потворний їхній одяг, або як дешево вони виглядали. Нездатність брати відповідальність за свої дії. Якщо в усьому завжди винен хтось інший, колись цим винним буду я. Дякую, не треба. Коли вона змушує мене відчувати, ніби я весь час ходжу по лезу. Як дізнатися, це вона чи я роблю це саме з собою? Я ніколи не знаю, чи виправдані мої відчуття, коли я відчуваю, що вона змушує мене почуватись, ніби я на грані. У мене все ще залишилися психічні та емоційні травми від мого 14-річного шлюбу, де моя колишня дружина робила це зі мною. Я вже прожив життя, і я можу з упевненістю сказати, що у разі, коли подалі від неї ви почуваєте себе краще, то незалежно від інших факторів, вам краще прибрати цю жінку зі свого життя. Для мене непривабливі жінки, які протягом довгого часу жаліються і сумують за попередніми стосунками. І все, що ви чуєте від подібних жінок, це те, які жахливі чоловіки та їхні колишні. 6000, де ти будеш сьогодні ввечері, що ти робиш, з ким? Постійні повідомлення, поки ви дивитеся мультфільм зі своїми дітьми. Навіщо тобі проводити час наодинці з друзями? Я із задоволенням піду за тобою всюди. Такі дівчата завжди розповідають про те, як довго вони були з колишнім бойфрендом і як їм було погано. Якщо ви такі залежні від стосунків, вибачте, я пішов. У мене була одна знайома, якій я подобався. Якось у нас зав'язалася дружня бесіда, в якій вона сказала, що завжди знайомиться з новим хлопцем, поки зустрічається зі старим бойфрендом. Ні, дякую, я не стану черговим бойфрендом-замінником, про якого вона буде говорити купу лайна. Просто бувай.
Коли вона намагається продати тобі нерухомість на березі океану в Аризоні. ПС. В Аризоні немає океану. Якщо вона багато говорить, але не дає вам можливості висловитись або, навпаки, змушує вас говорити. Додайте до цього односторонні розмови. Ви запитуєте, вона відповідає про себе, а потім нічого, поки ви не поставите наступне запитання. Це стосується і дружби в цілому. Лол, я пам'ятаю, як хлопець сказав, що я багато говорю, тому я дала йому можливість вести розмову, і перше, що він зробив, це запитав мене, який мій улюблений колір. Він досить добре виглядав, але був дуже нудним. Змінено, тут багато затятих захисників питання, який твій улюблений колір. Я витратила 6 годин протягом двох побачень, щоб дійти до висновку про те, що він нудний. Це був просто приклад захоплюючої розмови, яку він запропонував. Для мене непривабливо, коли хтось каже «я не хочу з тобою зустрічатися». Коли жінка вважає, що правила не для неї. Моя колишня була такою, абсолютно лайновий спосіб мислення. Для мене є непривабливими дівчата, які злі по відношенню до тварин або будь-кого іншого. Злість до тварин – це великий червоний прапор. Це люди, які завдадуть болю будь-кому, якщо знатимуть, що їм це зійде з рук. Є багато інших хлопців, які хочуть на твоє місце. Я жінка, але чувак, я згодна з тобою. У мене був колишній, який зраджував у минулих відносинах. І при цьому зради повторювались не один раз. Я мала знати, що це зрештою станеться і зі мною, але я була наївною і відмахнулася від червоних прапорців. Він сказав мені, ти маєш бути щасливою, що я ще не зраджував тобі. Типу, дякую, чорт забирай. До біса, але молодий я повівся на це, коли мені було самотньо. Просто дозволив їй зраджувати мені як ідіоту, тому що в мене була низька самооцінка. Теперішньому мені не подобається, яким дурним був молодий я. Лол. Погана гігієна та самовдоволений характер. Я знаю лікаря-чоловіка такого типажу. Він дуже товстий і дивується, чому побачення, яке він влаштував, не отримало продовження. Як приятель можу сказати, що вона дбає про себе і не зарозуміла. Деякі чоловіки досі не розуміють, що банківський рахунок навіть не має значення. Важливим є те, як ви ставитеся до інших. Якщо ви не можете вирішити свої проблеми, чи то зі мною, чи з кимось ще, без крику, бійки чи драми, я не хочу з вами знатись. Я дорослий чоловік, і я не хочу кричати й галасувати або закочувати істерики як примхлива дитина, якщо у мене є проблема. Я хочу обговорити її і прийти до розумного рішення, де всі сторони почуватимуться почутими і задоволеними.
Крім того, якщо ви не можете жити без соціальних мереж і драми. Мене немає ні в яких соціальних мережах, крім Reddit, і я, чорт забирай, зневажаю драму. Якщо ви хочете влізти в справи кожного і не можете проводити більше години далеко від Facebook, тоді у нас з вами просто нічого не вийде. Я хочу спокійного життя, де я можу піклуватися про себе та своїх рідних, не відчуваючи постійного стресу чи сварок. Мені все одно, що роблять інші люди, яких я ледве знаю. І якщо ми не можемо вирішити наші проблеми шляхом логічного обговорення замість суперечок, я не буду затримуватися. Жодної особистої відповідальності. У всьому поганому завжди винний хтось інший. Немає нічого більш несексуального, ніж образ вічної жертви. Для мене це куріння, я не можу цього винести. А ще підприємець-мережевик. Ходив на побачення багато років тому, і ще до того, як нам принесли напої, вона намагалася продати мені якийсь бренд косметики. Додайте до всього нікотин для вейпінгу. Я знаю, що це допомогло багатьом курцям сигарет кинути курити. Але давайте будемо чесними, це також дало початок залежності безлічі людей, які б інакше не стали курити. Мені далеко за 20, я бачу, що у моєму регіоні сигарети та тютюн практично зникли. Зараз люди віком 20 років набагато більше використовують електронні цигарки та вейпи. Мені подобалась медсестра з моєї спортивної ліги, доки я не дізнався, що вона вейпить. Мені це неприємно, тим більше, що вона медичний працівник і розуміє всю шкоду. Коли жінка не вкладається в стосунки так само, як і я. Я дійсно сподіваюся, що зрештою зможу знайти зрілу жінку, але я ні за що знову не повернуся в подібні стосунки, бо це справжнє пекло. Дякую за перегляд. Хлопці, в коментарях напишіть, що вас відштовхує від дівчат. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!